Вітаю! Оперативно про останні найважливіші події із життя області розповімо просто зараз в ефірі Першого Подільського. Залишайтеся з нами. Радника міського голови однієї із місцевих рад на Хмельниччині засуджено за колабораціонізм. У квітні цього року у стінах виконавчого комітету під час обговорення подій, які відбуваються на території України, чоловік заперечував факт збройної агресії РФ. Згідно вироку Старокостянтинівського районного суду, йому призначено максимальне покарання, а саме позбавлення права обіймати посади в органах державної влади, державного управління, місцевого самоврядування або органах, що надають публічні послуги, протягом 15 років. А ще на Хмельниччині оперативники управління стратегічних розслідувань спільно зі слідчими та міграційниками припинили діяльність групи злочинців, котрі виготовляли для чоловіків призовного віку липові документи для виїзду за кордон. До війни ділки активно продукували фіктивні ковідні сертифікати та результати ПЛР-тестів і вносили відповідну інформацію до баз даних. Однак після 24 лютого перекваліфікувалися. Як діяла схема злочинців, розповімо за мить.
4,5 тисяч доларів США з однієї особи. Саме стільки за виготовлення липових документів чоловікам призовного віку та організацію їх виїзду за кордон просили підприємливі ділки з Хмельниччини. Організатором махінаторів, котрі ще у розпал коронавірусу друкували підробні ковідні сертифікати й ПЛР-тести, виявився власник місцевої фотостудії. У спільники він узяв лікарів та підприємців, котрі займаються пасажирськими перевезеннями. Членів угрупування взяли на гарячому.
9 серпня поліцейські за силової підтримки спецпризначенців КОРД затримали двох фігурантів під час спроби переправити чотирьох осіб. У зловмисників вилучили 17,5 тисяч доларів США та фіктивні документи щодо наявності у туристів інвалідності. Вирішується питання про повідомлення учасникам угрупування про підозру за частиною 3 статті 332 незаконне переправлення осіб через державний кордон України та частини 3 статті 361 несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальних машин, комп'ютерів, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж чи мереж електрозв'язку Кримінального кодексу України.
У Хмельницькому районі триває підготовка до опалювального сезону. На думку експертів, через активні воєнні дії зима буде непростою. Тому голови громад повинні подбати про забезпечення населення усім необхідним. За попередніми даними, рівень підготовки житлово-комунального господарства та соціальної сфери до зими становить близько 70%. Найкращі показники у двох громадах – Старосинявській та Чорноострівській.
Комплексна підготовка будинків до зими з видачею паспортів готовності становить 1712 паспортів, що складає 59% від загальної кількості. Підготовка об'єктів соціально-культурного призначення. Всього підготовлено 212 із 352 запланованих, в тому числі дошкільні навчальні заклади 84 одиниці, що складає 60%, заклади освіти 96 одиниць, що складає 61%, і закладів охорони здоров'я 32 одиниці, що складає 59%.
У Дунаєвецькій громаді 168 власників житлових приміщень у серпні отримають компенсацію для покриття витрат, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг за розміщення внутрішньо переміщених осіб. Ця сума складає майже 267 тисяч гривень. Отримати компенсацію можуть громадяни віком від 18 років, які безоплатно прихистили у себе гостей з інших територій, де тривають бойові дії. Для цього потрібно звернутися до управління «Центр надання адміністративних послуг» Дунаєвецької міської ради. У суботу, 13 серпня, в управлінні Державної міграційної служби України в Хмельницькій області запроваджується додатковий робочий день. Таке рішення прийняли у зв'язку із попитом на оформлення паспортів та задля надання можливості отримання вказаної послуги у зручний час. Працюватимуть з 9 до 15 години в порядку живої черги за адресою місто Хмельницький, вулиця Грушевського, 87, кабінет 103, перший поверх. За додатковою інформацією можна звертатися за телефоном гарячої лінії за номером 0382 65 03 06 та 093 273 85 10. Підготовка до навчального року, пожежна безпека та місцеві добровольчі пожежні охорони. У Хмельницькій районній військовій адміністрації відбулась зустріч із представниками громад та керівниками критичних структур області. На чому зосередили увагу, дивіться далі.
Бути готовим до будь-яких викликів. У Хмельницькій районній військовій адміністрації відбулось засідання, присвячене питанням нового навчального року та опалювального сезону. На думку голови району, ці дві теми тісно пов'язані, адже школи та дитсадки або працюватимуть за призначенням, або залишатимуться прихистком для переселенців, та в обох випадках мають бути оснащені альтернативними видами опалення, якщо газу буде обмаль.
Ми знаємо, що в нас сьогодні важкі часи, тому <clears throat> потрібно обов'язково в даному напрямку допрацювати. Ми знаємо, що в нас є школи, навчальні заклади є, які мають твердопаливні котли, готові до опалення, а є школи, в яких є і газові котельні, тому потрібно в даному напрямку спрацювати на випередження.
Така ж проблема стосується й власників приватних будинків, тому краян та голів громад просять подбати про теплову безпеку заздалегідь, аби не створювати зайвого ажіотажу восени.
Ми не знаємо, як буде з газом, ми не знаємо, як буде з світлом, але ми розуміємо, що світло буде легше відновити, якщо, не дай Бог, якась ситуація буде з газом. Бо газ – це досить специфічна річ, і по багатоповерхових приміщеннях, будинках, які опалюються централізовано від котелень, не мені вам розказувати, якщо, не дай Бог, десь повиводити з ладу котли і все інше. Це може не дні зайняти, це може зайняти декілька тижнів.
Ще однією традиційною проблемою громад є стихійні сміттєзвалища, адже в області триває пожежно-небезпечний період.
Є ряд пожеж в екосистемах, особливо виникає занепокоєння пожежі стихійних смітників, в тому числі і нестихійних полігонів твердих побутових відходів. Маємо декілька пожеж вже за останній місяць, тому є необхідність поспілкуватися, визначити пріоритетні завдання, як їх швидко вирішити по утилізацію цих смітників і недопущенню подальших пожеж.
Нині триває загальна мобілізація. І оскільки піврічний термін документів, котрі бронювали для підприємств військовозобов'язаних працівників, аби ті й надалі виконували свої трудові обов'язки, спливає, керівникам слід їх поновити.
Тобто продовжити наступний термін їхньої відстрочки від мобілізації на наступних 6 місяців. Для переоформлення військовозобов'язаних посвідчень про відстрочку необхідно вам організувати взаємодію з начальниками відділів, начальником Хмельницького районного територіального центру комплектування.
Тож працівники адміністрації продовжать діалог із громадами, аби усі виклики сьогодення пройти із гідністю і в подальшому робити усе, аби наша область залишалася надійним тилом для переселенців, армії та держави в цілому.
Зазвичай серпень – це розпал сезону баштанів. І хоча надії ми не втрачаємо, та все ж мало ймовірно, що цього року вдасться скуштувати улюблені херсонські кавуни. Імпорт же б'є по кишенях та не вражає смаком. Чи вдалося хмельничанам, попри все, скуштувати кавуна цього сезону, цікавилися наші журналісти.
Зважаючи на те, що Херсонщина тимчасово окупована, чи куштували ви вже кавуни цього сезону?
Коштували, звісно.
І як ціна, як смак?
Ціна, <laughs> ну, 35.
Дуже А смак смачний.
А смак? Смачні.
А ціна кусається.
Плануєте купувати ще?
А куди діватися?
Хочеться ж, сезон.
Як зараз не наїсися, то зимою не наїсися точно.
Я ще їх не їв до цієї пори.
А плануєте?
Поки ще ні.
Чому?
В кінці августа вони тоді настоящі.
Ну, ціна трошки не така, як завжди. Ну і смак не такий. Можливо, були не херсонські кавуни.
Імпортні ні, ще херсонські і то. І ті хороші, і ті з радіацією будуть, а ці з фосфорними, з тою пилюкою, ті тобі кавуни.
Куштувала, але трошки дороговато, але все одно треба купувати.
А на смак як?
Хороші. Я вам скажу, що я навіть і не знала, чи то херсонські, <laughs> сказали, кавуна дайте і все.
Ну, те, що є, буду їсти, те, що продають. Херсонські – це смакота.
Ми вже куштували.
І як ціна, як смак?
Ціна кусається, на смак не дуже. Не задоволені.
Будете пробувати ще?
Не знаю, в мене як дитина захоче, бо ініціатор – це син.
Зважаючи на те, що Херсонщина тимчасово окупована, чи куштували ви вже кавуни цього сезону?
Еще нет.
А плануєте?
Наверное, нет.
Чому?
Что дорого очень.
За ініціативи громадської організації «STEM і СФЕМ» спільно з програмою «Єднання заради дії» у Хмельницькому запрацював клуб підтримки для підлітків-переселенців. Чекають на всіх охочих віком від 14 до 18 років. Перша зустріч уже відбулася, то що представляє ця програма та наскільки це зараз важливо, дивіться далі.
Зазвичай підлітки доволі гостро переносять будь-які кризові ситуації, і війна, звісно, серед таких. Найбільшої підтримки потребують ті діти, які були змушені покинути власні домівки та переїхати. Тому у Хмельницькому за ініціативи громадської організації «STEM і СФЕМ» спільно з програмою «Єднання заради дії» започаткували інтеграційні клуби для підлітків-переселенців.
Сьогодні в нас долучилася невелика кількість, оскільки цей захід проходить вперше. Це є до 10 учасників, які мали можливість бути в першій частині, в другій частині зараз залишаються, тому що зараз буде друга частина.
Ініціатори проекту вважають, що створення таких клубів надасть можливість підліткам соціалізуватися та отримати психологічну допомогу в умовах невизначеності війни. Також на дітей чекає цікаве спілкування та знайомство з однолітками. Всього подібні проекти будуть реалізовуватись у 6 містах України.
Ми обирали міста за двома принципами: це за принципом безпечності і за принципом того, де які міста найбільше поїхали внутрішні переселенці в Україні. Тому обрали саме ці 6 міст, в тому числі Хмельниччину.
Офлайн-зустрічі у рамках проекту «Наука єднання» проводитимуть раз на 2 тижні. Долучитися можуть діти від 14 до 18 років. Надалі організатори обіцяють спілкування у рамках клубу і онлайн.
У Шепетівському музеї пропаганди організували психотерапію етнічними видами декоративно-вжиткового мистецтва. Через сигнал повітряної тривоги, який пролунав на початку заняття, учасники і викладачі перемістилися до безпечного місця. Уже в укритті усі охочі змогли ознайомитися з різними ремеслами, які допомагають переживати кризи та водночас відновлюють нашу ідентичність. Від майстринь діти дізналися про давню вибійку на тканині та задекорували серветку штампами, зробленими у техніці ліногравюри. Серед присутніх були як жителі Шепетівщини, так і переселенці. За період повномасштабної війни реабілітаційний центр для диких тварин, що у Хмельницькому, прийняв уже чимало звірів-переселенців. Останніми тут з'явилися одразу 4 мешканці з інших регіонів України. Це африканський бик, каракала, черепаха та єнот. Окрім того, серед новосельців звіринця є й фактично домашні улюбленці, котрі знайшли тут тимчасовий притулок. Про нове життя тварин та старі проблеми у нашому сюжеті.
Аляся! А що відзивається? Це так вона балакає до мене.
Ця муркотлива степова рись, котра соромиться камери, показуючи лише вуха, нова мешканка реабілітаційного центру для диких тварин у Хмельницькому. Їй 3 роки, і хоч це і хижак, ця тварина ручна. Однак, поки Аляся ще звикає до нової оселі та рідко виходить на вулицю. Але від улюблених ласощів перепілок ніколи не відмовляється.
Це каракал, привезений до нас з-під Ніколаєва. Нам його привезли, бо війна зараз стріляють, хазяї поки не можуть її тримати. В день з'їдає дві перепілочки, може часом і три, може і одну, як схоче.
Напроти каракали-переселенки у вольєрі тимчасово поселився семимісячний службовий собака Арчі. Сьогодні у нього щасливий день, адже він зустрічає гостей.
Це є моя особиста собачка службова. Вона знаходиться тут тимчасово на перетримці, так як зараз його немає де тримати. Це є німецька вівчарка. Служив він в СІЗО нашому слідчому ізоляторі. А зараз поки буде тут, а там вже піде в Збройні сили.
Та перед тим, як розпочати службу на фронті, на Арчі очікують довготривалі плідні тренування. Гостюватиме пес у звіринці ще близько місяця.
Джиммі, мій, Джиммі, мій, дай тебе оса вкусила за очко, запухло глазик, да. Джиммі мій. Бачите, він крути головою, крути зразу рогами одновременно. Мій хлопчик.
Джиммі теж потрапив до благодійного притулку через війну. Африканський бик – один із найбільших мешканців реабілітаційного центру, тож аби його утримувати, потрібно чимало продуктів та уваги.
От він вже сьогодні зранку поїв, бачите, мілка картошечка була молода. Пізніше після обіду будемо знов давати. Він з'їдає відро картошки, відро яблук, бурячка, кабачка, отаке. Зараз.
Загалом тут проживає близько сотні тварин, врятованих із різних ситуацій та умов. І хоч з великою війною мешканців побільшало, а от ресурсів вистачає не завжди. Та чого у звіринці точно не бракує, то це любові.
Ти ж мій хлопчик маминий, моя пташечка мамина, май. Дай чекай, соломку заберу, а то вона в глазик соломка попала. Давай.
Українці не втомлюються доводити: ми нація сильних, волелюбних та щирих серцем людей. Допомагайте іншим, піклуйтеся про тих, хто вас оточує, та усіма силами наближайте нашу перемогу. Та обов'язково вмикайте Перший Подільський, аби не пропустити нічого важливого. До зустрічі в ефірі.